Вітаю! Зараз в грудні 2023 року на небі ретроградний Меркурій, і це означає, що для того, щоб рухатися далі, хорошо проаналізувати і усвідомити інформацію з минулого, що було раніше зроблено правильно, що неправильно. І в грудні я на своєму каналі випущу три відео. Перше, оце, чому я не спрогнозував 24 лютого 2022 року. Друге, це буде прогнози, які справдилися. І третє, це буде прогнози, які не справдилися впродовж цієї війни. Таким чином, оцінивши цю всю інформацію, краще буде зрозуміло, який процент точності моїх прогнозів і наскільки їм можна довіряти. Це відео про те, чому не було спрогнозовано 24 лютого 2022 року. Коли війна почалася, я одразу ж випустив відео 24 лютого, в якому я попросив вибачення, ще раз прошу вибачення в людей, які дивились мої прогнози до війни, бо дійсно я не спрогнозував 24 лютого. Тож зараз в стилі ретроградного Меркурія я спробував виписати фактори, які завадили мені зробити правильно цей прогноз, і подивитися, чи виправлені ці фактори, чи не виправлені. Що перший фактор, який вплинув на те, що я не спрогнозував 24 лютого, що почнеться повномасштабне вторгнення, це відсутність в мене знань з історії України на потрібному рівні. <clears throat> Цей фактор не виправлено. Під час війни дуже багато таких прогнозів робиться по актуальним темам і, хоча трошки про історію говориться впродовж цієї війни. Тому, мабуть, треба було написати виправлено незначительно, не суттєво. Другий фактор – відсутність цікавості до теми війни. Виправлено, тому що зараз все про війну. Страх це прогнозувати виправлено, тому що прогнозується з початку війни виставлено більше 600 прогнозів на YouTube-каналі. Вони виставляються з самого початку війни. Ви можете, я плейліст залишу на YouTube, якщо цікаво подивитись. А в TikTok з літа 22-го року я додав TikTok. Самообман, понятно, самообман, державна політика, що головні державні діячі кажуть, що війни не буде, і якби замість того, щоб прогнозувати, теж прислухався до них. Віра в добру, справедливу Росію, це виправлено. Віра багатьох людей, що масштабної війни не буде. Зрозуміло, суб'єктивний фактор. Далі, таке по ділу, то такі більше суб'єктивні фактори, далі по ділу. Неточне формулювання запиту. Дивіться, в чому проблема. Проблема в тому, що різні війни виглядають по-різному. І, наприклад, якщо б запит був сформульований такий, а чи можливо в 2022 році масова міграція населення? То відповідь точно була б, що так можливо. Бо Ну, от, наприклад, я порівнював тільки з війною Другою світовою, то ця війна на неї не схожа. Тоді з Радянського Союзу ніхто не виїжджав, особливо, і ну, війна виглядає дуже інакше. Ми в астрології бачимо не само слово «війна» тут в планетах намальовано, а як це виглядає. І дійсно, якщо б запит був сформульований, чи можлива масова міграція, то тоді б, я думаю, любий би астролог сказав би, що так, у 2022 році можлива масова міграція. Далі, ну, оскільки українська офіційна доктрина, вона заперечує оцей фактор, а Росія каже, ми не починаємо війну, ми закінчуємо війну. То от більше, якщо б запитали, чи може Росія захотіти закінчити цю війну, то тоді б астролог з більшою ймовірністю сказав, що так, може спробувати закінчити цю війну Російська Федерація. І такі наміри, скоріш за все, і були в Російської Федерації закінчити цю війну. Бо якщо подивитись на планети в 2014 році, то дійсно 2014 рік виглядає як рік початку війни, тому що в знакі Овін, який означає щось розпочинати, в 2014 році, ну, в общем, були планети, і вони означали саме початок війни. Тому і зараз, якщо я дивлюсь на 24 люте 2022 року, то я бачу, що ну, тут нема в знакі зодіака Овін, який означає починати щось нове або починати щось масштабне, ніяких планет. А в знакі зодіака Риби, який означає закінчувати, от знаходилось Сонце, Юпітер і Нептун. Тому теж таке питання ігра смислів. Далі Російська Федерація стверджує, що війна воює не з Україною, а зі Сполученими Штатами Америки. І в Україні, ну, в більшості це заперечують. Ну як, не в більшості, але офіційні особи України це заперечують. І якщо ми подивимося проєкцію 24 лютого на карту незалежності України, то тут такі показники, які, ну, вони означають конфлікт от в прогресіях протистояння Сонця місяця, але ну, там Марс близько до асцендента карти України, дата це проти дати незалежності України, тобто День Незалежності 24 серпня 91 року, а 24 лютого це протистояння напроти Дня Незалежності дата. Тобто тут дійсно є конфлікт, але ну, щоб він виглядав як якийсь такий глобальний, грандіозний, то в карті України цієї інформації недостатньо.
Якщо подивитися карту Сполучених Штатів Америки, то от саме в карті Сполучених Штатів Америки видно на глобальний перерозподіл світу, на масштабну війну і масову катастрофу, яка почалася, ну, от в лютому 2022 року. Я вже таке відео записував у 2022-му, в принципі, це повтор, де я розказував, розповідав, що карта Сполучених Штатів Америки, вона показує, що невірно вважати, що Сполучені Штати тут не при чому, і дійсно вони і є, ну, таким детонатором цієї війни. Це видно наступним чином. Ну, окрім Росії, ну, Російської Федерації зі свого боку, понятно, але, ну, з астрологічної точки зору не можна стверджувати, що Сполучені Штати просто збоку стоять і вони тут взагалі зовсім не при чому. Як це видно в карті Сполучених Штатів? Карта Сполучених Штатів, вона в астрології відома точно, це 4 липня 1776 році. І в цій карті Плутон знаходиться, ну, в общем, там десь він знаходиться. Плутон означає глобальну таку економіку, планета смерті, бог підземного царства в астрології, пов'язаний зі смертю, з війною. І це дуже повільна планета. І от зараз, у 2022 році, коли війна почалася, вона вперше в карті Сполучених Штатів Америки зробила одне коло і прийшло точно на то місце. Тобто з 1976 року Плутон вперше в карті Сполучених Штатів прийшов на те саме місце, де він і був при народженні Сполучених Штатів. І це, ну, от, відбулося вперше більше за 200 років, і точність феноменальна, тобто точний з'єднання Плутона з Плутоном було 22-21 лютого 2022 року, а, ну, війна почалася 24-го. Тобто, ну, така точність, це майже там абсолютна її можна назвати точність по карті Сполучених Штатів. Якщо б, ну, запит був такий, що чи вв'яжуться Сполучені Штати Америки в якусь війну, от так би запит був сформульований, чи буде Сполучені Штати, ну або б я, якщо б здогадався, от переформулювати запитання людей наступним чином. Але це є фактор, вже побачив потім, бо я не вивчав карту Сполучених Штатів до повномасштабної війни. До речі, по карті Сполучених Штатів ми бачимо, що оцей переустрій, перелаштування світоустрію такого економічного з участю Сполучених Штатів, воно в основному відбувається в 2022 році. А в 2023-му, ну, з точки зору Сполучених Штатів, вже якби війна не потрібна, і вона вже виконала ту функцію, яку, ну, з точки зору Сполучених Штатів вона мала виконати. Восени 23-го року ще такий, ну, приблизно точний аспект є, і от у 24-му році він, ну, вже відчутно відходить.
<clears throat> Далі, значить, в астрології знак, який означає більше всього з війною пов'язаний, це знак зодіака Овен. І на початок повномасштабної війни в Овні не було планет. Це було одним з чинником, коли я дивився в цю карту, я бачу, на Овні планет немає, яке там початок чогось нового масштабного. І планета масштабності Юпітер в Овен зайшла аж в травні 2022 року. Зараз це відомо, що це проявилось, що країни Заходу почали постачати Україні зброю. Так, серйозно, з травня, ну і взагалі включились в війну. Тобто для багатьох західних країн війна, якби вона почалася в травні 2022 року. І такий от, ну, є дата така, якби на календарі 24 лютого, але для багатьох держав 24 лютого ще війна не почалася. Що почалося в лютому для багатьох держав? Оці планети в рибах, вони означають співчуття, і тому багато держав у лютому, березні озабоченість, співчуття виражали, і знаєте, чи якщо б <laughs> ну, якщо такий запит неможливий, ну якщо б люди запитали, а чи може бути таке, що країни почнуть от співчувати, ну, наприклад, то астролог би сказав, да, от співчуття якесь тут видно, таке можливе. Далі, які функції цієї війни? Ну, взагалі-то знак зодіака Риби, в якому була купа планет на 24 лютого, він означає міграцію, і тому можна вважати, що однією з цілей цієї війни з боку деяких держав є міграція, тобто набір населення собі за рахунок цієї війни, або щось на кшталт такого. Тобто якісь міграційні процеси. Можливо, це не з точки зору політики держав, а з точки зору планет сонячної системи треба було людей сильніше перемішати. Ну, в общем, така міграція – це, ну, якби є такий аспект. Далі, що було таким фактором, який не допомагав спрогнозувати війну? Відсутність особистих запитів від ключових осіб. Тобто, ну, оскільки популярність моїх прогнозів вона була менша до війни, і роботи в мене було менше, я навіть планував виходити з професії, люди, хто в мене на Фейсбуці підписані, вони бачили ті запити, що я кажу, ну, я шукаю роботу, щось в астрології, людям вона не дуже потрібна. От, і водночас було мало запитів людей, які проживають на кордоні. Був один запит у людини в його карті, теж я не зорієнтувався, що то означає точно.
Ну, люди, які живуть в Маріуполі, 0 замовлень, які в Харкові 0 замовлень, там, які в Сумах 0 замовлень. Тобто до війни люди не просили дивитись їх в карти, а в картах конкретної людини хорошо видно, бо це точна карта, в неї відомий точний час народження. Зараз під час війни цей ну, показник він виправляється, тому що люди замовляють особисті прогнози, і вони, я їх не можу викладати у відкритому доступі, але ці прогнози допомагають прогнозувати і уточнювати загальні, ну, прогнози. Тобто цей фактор виправлений. Від військових, ну, тобто, які теж стоять на кордоні, там теж не було ніяких запитів по їх картах, ключових бізнесменів не було громадських. Ну, в общем, люди не запитували от таких от особистих запитів. Далі, ну, під час повномасштабного вторгнення був сильний Нептун. Нептун означає, ну, таку віру, надію. І, ну, це не тільки в мене, а в багатьох людей. От віра, була сильна віра в те, що війни не буде. І це завадило теж побачити інші показники. А також відсутність інвестицій в астрологію, тобто низький якби, якість астрології, зниження якості астрології української за рахунок відсутності інвестицій. Тобто держава не інвестує в астрологію і, ну, міжнародні, іноземні фонди теж не інвестують в астрологію. Інвестують тільки громадяни, коли вони до астрологів звертаються на особисті консультації. А внаслідок цього перед повномасштабним вторгненням був такий фактор наявності домінування російської астрології. Іноді люди пишуть, де ви були до війни. До війни більшість українських громадян зверталась до російських астрологів. По моїй роботі це було видно так, що в 2011, 2012 році, 2013 в мене було багато клієнтів. Але потім, коли з'явились соцмережі, я не зорієнтувався, що треба їх розвивати, а російські астрологи, які проживають там в Москві, в Пітері, хорошо в маркетингі розібралися, і українські клієнти, вони почали мігрувати до російських астрологів. Я це зрозумів вже після повномасштабного вторгнення, коли багато людей, які до мене звертались, вони мені казали, я до російських астрологів звертався, але зараз я не можу. Той самий тренд спостерігається серед тих, хто хоче вивчати астрологію. Багато людей, які вивчали астрологію, вони звернулися і сказали, от ми вивчали в російських астрологічних школах, от, і інші українські астрологи, вони спостерігали оцей відток українського, якби, глядача до російських астрологів. Це можна подивитися, скільки переглядів було відеороликів українських астрологів і скільки російських, наприклад, у 2020, там, 2019 році. Тобто, і якщо це виправлено під час війни тимчасово, бо українці внаслідок повномасштабної відмовляються від російських астрологів і звертаються к українським.
Але от я хочу звернутися до людей, які дуже сильно люблять критикувати українських астрологів. Зі стратегічної точки зору, якщо ви будете топити українських астрологів, то це призведе знову ж до того, що люди підуть до російських астрологів. Подумайте, наскільки це, ну, якби перспективно і чи є смисл підтримувати там не особисто мене, а в принципі українську астрологію, якщо ви хочете мати хороші прогнози від українських астрологів, якісні. Так, ну, в принципі, це такі фактори я виписав. Запрошую вас в коментарях писати свої, ну, думки на цю тему, як можна покращити українську астрологію, як можна покращити якість прогнозів. А я поступово підготую в грудні відео про те, які мої прогнози справдилися під час війни. Мої канали не мають штучної реклами, штучного просування, тобто вони просуваються тільки за рахунок того, що люди дивляться. А якщо б прогнози б не працювали, то люди б не дивилися б канали ці астрологічні мої. Тому випущу відеоролик, які мої прогнози справдилися, і відеоролик, які прогнози не справдилися під час війни, і ми оцінимо процент прогнозів, які точні, і процент прогнозів, які частково точні, і процентів прогнозів, які не точні. Дякую за увагу і до нових зустрічей.